В одному маленькому лісі коло галявини жили собаки. Зима була уже на носі, а у котів ні крихти. І пішла вся котяча компанія по їжу до собак. Мяу, бачу собак. Коти, віддайте нашу їжу. Не віддамо, ми вкрали її чесно. Ну, гаразд, гаразд. Не хочете по-хорошому, вам тоді буде дуже несолодко. Нехай тоді нас розсудить король третє вухо. І вони пішли на пошуки короля. Як нам тепер цей міст перейти?
Ходімо зі мною.
Ну як? Друзі, я висоти боюся. Без паніки. Пішли по парах. Швидше, що ви там зупиняєтесь? Чого ви сюди прийшли? Ми прийшли сюди, щоб ти нас розсудив. У нас була сварка. Ми посварилися за їжу. Яка ще сварка? Ви ж такий довгий шлях разом пройшли. І король сів читати газету.